Сьогодні у нас найпрактичніший та найкласичніший фолдер, зроблений по сучасним технологіями компанії SRM Knives. І моделька зветься 258 SR. Випускається вже в трьох кольорах, як ви бачите. Спочатку компанія випускала в двох кольорах. Це класичний білий клинок з фінішем сатін із чорним руків'ям. І ось отакий от красивущий фіолет з чорним клинком. А нещодавно випустили іще третій колір. У нас накладки із нефриту. Це такий прозорий матеріал. І якщо дивитись на сонце, то тут просвічаються такі от кружочки в місцях цього облегчення. І прикольно виглядає, так прям <laughs> світиться сквознячком. І зробили уже клинок із фінішем Stonewash. Обзорів було багато на цей ножик, ну і я вискажу своє враження. Ніж дуже практичний, дуже класичний, і тим самим зробили компанія дуже-дуже з сучасними матеріалами і сучасними ісполненнями. Постачається ось такі от привичні для компанії SRM Knives брендові коробки. Також іде в комплекті ось такий фірменний мішочок, ну, целофанчик. В принципі, нічого такого заурядного. Ну і по-бистренькому начну, наверное, з ось цього з нефріта. Все-таки більш остання моделька. Stonewash такий мілкоструйний, <laughs> скажімо так, прикольний, зроблено все гарно. Мені дуже-дуже подобається, як вони роблять заточку. Тобто підвод вони шліфують, спочатку затачують, а потім по ходу шліфують якось дуже-дуже мілким камнем. Дуже красиво виглядає. У мене, зараз покажу, на кармані вже дуже давно ось оця SR 255. Я ним уже, ну я не скажу, що я ним багато працював, я його десь в кінці літа я його на карман повісив, я спеціально не витирав, щоб ви бачили, що він в користуванні вже буває. Заточка просто відмінна. Я ні разу його не перетачував і все одно він заточений дуже і дуже хорошо. Ну, я, звісно, нічого не строгав такого сильного там. Трошки там дерев'яшок небагато, там, ну, в основному продукти і тому подобне. Ну, от. От так от він ріже. Тобто метал мені дуже сподобався, не сідає, як кажуть, <laughs> від воздуха, тому можна брати і не боятися, що прийдеться його підводити кожні там, коротше, 2-3 палки колбаси. По 258. Дуже практичний ніж. Спочатку вони робили так, що Плашки із G10, вони були вужче трохи лайнерів, лайнери трошки виглядали, як колись робили на Sea Eagle від компанії Real Steel. Ну, ось отак от по всій площині виглядали лайнери. Потім вони зробили, ну, видать, наверное, пішли якісь жалоби, що при сильній такій нагрузочній роботі ці лайнери трошки давлять в палець. І вони переділали, що круто, да, то есть власники перших моделей будуть негодувати, тому що у них були лайнери ці стальні випирали. Сейчас не випирають, накладки чотенько в тон з лайнерами, дуже, дуже класно виглядає. Що ми бачимо по клинку? Класичний клин з довжиною клинка 90 мм, товщина по обуху 3,1 мм, прямі спуски. Залізяка D2, всі надписи. І я поміряв зведення в перших двох оцих зведення в 0,4, а в нефріті чомусь вийшло в 0,35. Не знаю, як в них це вийшло, ну, тем не менее. А так, в принципі, все повністю однаково зроблено. Прямі спуски, підшипники, механіка просто пушка. Класно все працює, все відмінно. Облегчення дозволили зробити його не важким, всього 101 грам він важить, цей ніж. Якщо по кольорам, ну, я навіть не скажу, який мені більш подобається. Ну, класика є класика. Тобто, якщо комусь подарувати, ну, звичайно, це класика. Чорна ручка, білий клинок. Якщо для себе, ну, мені дуже подобається тим, що це от, <laughs> що просвічується ручка, таке, ну, нестандартне рішення, нестандартний колір, такий нефріта прикольний. Ну, а якщо прям хочеться щось таке, от прям нестандартне, незвичайне, то фіолет прям дуже бросається в глаза і з чорним клинком так прикольно виглядає. По сучасним матеріалам я мав на увазі замок MB-Lock, ну це в принципі аналог Axis Lock, все те ж саме працює. І оцей монолайнер, це у нас тут пластина, яка загнута і повністю йде цільна така пластина, яка дозволяє конструкції бути набагато жорсткіше, тобто вона не гнеться, нічого, тобто дуже така от цеплюча, цупка, <laughs> скажімо так. От. І не засоряється, тобто тут повністю все закрито, не так, як з этим бекспейсером, який там на пів клинка стоїть і туди трошки забивається. Тут повністю у нас все закрите. Для тімляка отут у нас мається такий от виступ, можна повісити тімляк. Звичайно, все та ж кліпса MB-Lock, яка без труда знімається. Ой! Щось упало. І переставляється на друге положення. Чикс.
Ну, для правши, звісно, неудобно, коли кліпса з цієї сторони. Прям мені мішає, мішає. Ну, прям вообще. Переставимо, щоб не забути відразу назад. Опа. Ну, а так кайф. Ножом гратись, ну, просто саме удовольствие. По класиці, класичний дроппойнт у нас, класична ручка з невеликим таким виступом для указательного пальця. Дуже і дуже зручно. Прям от береш в руки, нічого не заважає, прям хочеться щось строгати. Все дуже класно зроблено, ніж просто, просто відмінний. Ссылка буде на ніж в магазин під відео. Також підписуйтесь на наші групи в соцсетях. Instagram, Facebook. Всім гарного здоров'я, удачі, пока.